Сьогодні готує Veres. Я продовжую розривати шаблони і приготую смачнезний вершковий чизкейк без випічки. Go! Тіснесенько викладаємо печеньки у нашу форму. Які не вмістилися, ми, звичайно, з'їдаємо.
Yeah, boy.
До сметани максимально жирненької додаємо вершки максимально товстенькі, додаємо цукрову пудру і це все беремо та міксуємо. Плюс трошки желатину, міксуємо знову. І тепер нашим кремчиком заливаємо печеньки. Тепер секретний інгредієнт, а саме малиново-вишневе вареничко. Печива багато не буває. Тепер це все чартерним рейсом до холодильника на 8 годин. Ну що ж, наш чизкейк готовий. Всім смачного, рекомендую.